Справжню новорічну казку для вихованців Краснохутірської школи-інтернату підготував телеканал ТВі спільно з благодійною фундацією «Відкриті серця України». Але до цієї зустрічі треба було подолати чималий шлях. Все почалося з соціального проєкту «Подаруй дітям новорічне свято», який тривав на ТВі протягом кількох місяців. Популярні виконавці Тоня Матвієнко, Альоша, Влад Дарвін та інші у своїх відеозверненнях, які транслював телеканал, закликали всіх небайдужих підтримати фінансово краснохутірських дітей-сиріт. На заклик привітати дітлахів віч-навіч відгукнулося чимало зірок українського шоу-бізнесу, митців та спортсменів. І двадцять першого грудня до дітей приїхав зірковий кортеж. Спочатку гості провели з вихованцями інтернату майстер-класи із виготовлення святкових листівок для маленьких модниць, професійної фотографії та акторської майстерності. Від майстер-класів залишилися в захваті не лише діти, але й тимчасові викладачі.
Я думала, що це трошки якби по-іншому, і думала, що буде багато дітей, тому що коли їх шістдесят і ти щось намагаєшся, ну, таку індивідуальну якусь роботу провести як акторську, то це дуже важко. А тут їх було мало, і я одразу зрозуміла, кому що подобається, кому більше те до вподоби, хто тут уже, тим більше це вже дівчата такого віку, коли вони вже такі молоді паняночки, і у них вже у всіх свої якісь там е, вподобання. Мені сподобалось, мені сподобалось. Я думаю, що такими, якими вони е, зайшли, такими дуже скованими і якими вони розкутими пішли звідси, може, може це їм якось теж трішечки допоможе.
Далі на дітей чекала концертна програма, де відомі виконавці Денис Повалій, Лілу, гурт Зев'йо, Джейсон виконали пісні та поспілкувалися з дітьми. А танцюрист Сергій Костецький не лише співав, але провів зарядку, який розробив для школярів разом з чемпіоном світу з плавання Денисом Силантьєвим. До дітей з привітальним словом звернулась і продюсер соціальних проєктів телеканалу ТВі Марина Науменко.
Любі діти, ми сьогодні дуже раді вас вітати. Ми хотіли, щоб подарувати частинку тепла своєї душі, привітати вас. І коли ми закликали всіх приєднатися до акції, то дуже багато охочих відгукнулося. Хтось фінансово, дуже багато людей приїхало разом з нами привітати, не дивлячись на завірюху, не дивлячись на, на непогоду. Вони від всієї душі хотіли подарувати вам добро, щастя, показати, що ви не одні і завжди є люди, які хочуть вам допомогти, завжди є люди небайдужі до, до ваших переживань, до ваших проблем. Тому ви маєте про це знати і прагнути до того, що ви маєте на меті. Пам'ятайте про це, мрійте завжди, і мрії здійсняться. І творіть добро.
Під час виступу зірок діти танцювали, підспівували, а наприкінці свята для гостей показали сценку «Святий Миколай», від якої зірки шоу-бізнесу залишились в захваті. Кажуть, коли запропонували взяти участь в акції, ні хвилини не розмірковували і відразу погодились.
Когда меня приглашают участвовать в подобных акциях, я никогда не отказываюсь, потому что, ну, вообще, как бы неправильно отказывать детям, а детки, которые нуждаются в еще большем внимании, им вдвойне неправильно отказывать. А, Эмоции, я вам скажу, что э, я волнуюсь в два раза больше, когда выступаю перед детьми, потому что дети, они еще не умеют играть, они не умеют фальшивить. Они сидят на тебя, смотрят первую минуту и понимают, либо им нравится, либо им не нравится.
Я м, дуже захопився соціальними е, проектами і зробив свій проект. Е, Називається він «Танцюй зі мною». Ви сьогодні могли спостерігати, як я танцював з дітками. Ці діти, вони дуже перспективні, вони мають повірити в свої сили, добитися е, свого. В них всіх є свої мрії, я це знаю. І щоб їх досягти, їм потрібен такий сильний стержень, щоб е, подолати усі перешкоди. Їм особливо важко. Як- Але якщо вони досягнуть, то їм потім буде дуже легко.
Гості приїхали не з порожніми руками. Спортивний інвентар, канцелярські товари, енциклопедії, одяг, взуття, солодощі – все це у мішку Діда Мороза, роль якого випала одному з найяскравіших ведучих телеканалу ТВі Валерію Сараулі. Діти отримали також запрошення з двадцять першого січня відвідати одну з найбільших кіностудій Time U A та побувати на дитячій виставі в Молодому театрі. Учні залишились задоволеними від побаченого та від спілкування з відомими людьми.
Враження чудові. Сьогоднішній день був дуже такий позитивний, багато енергії, багато подарунків, нових гостей, нових друзів. День взагалі яскравий, чудовий. Мені дуже сподобалось, як е, виступали на нашій сцені артисти. Вони дуже гарно співали, мені дуже, я дуже уважно слухав. Мені дуже сподобалося, як вони співали.
Мені дуже понравились зірки, я дуже, ну, радий, ну, вдячний всім, хто прийняв в цьому участь. Е, Багато з ким познайомився, узнав новенького, тобто м, познайомився з зірками, е, по- поговорив із ними, я дуже радий. Тобто, таке не, не кажеш, ну, впечатлення дуже мене радує.
Тож новорічному десанту телеканалу ТВі та благодійній фундації «Відкриті серця України» вдалося подарувати вихованцям Краснохутірської школи-інтернату трішки тепла, радості та втіхи.